Знаєш той момент, коли ти злишся, ти не справляєшся зі своїми емоціями і рушиш все на своєму шляху. А потім дивуєшся, чому відбувалося, відбувається так, а не інакше. Я часто повчала чоловіка, дітей, як потрібно робити, як не потрібно. А взамін отримувала роздратування. В підсумку всього цього злилася сама і розуміла, що роблю щось не так, але не знала, як все розрулити правильно. Саме з цим відчуттям злості я звернулася до Ulyana Sorych. Ульяна саме той цілитель жіночого щастя та здоров'я, яка допомогла мені розібратися в усьому. Під час сесії моя підсвідомість показала, що ці проблеми передаються з покоління в покоління по жіночій лінії. Але ніхто не придавав цьому особливого значення, вважали, що це норма, що так має бути. Але я зрозуміла, що так довго тривати не може, тому що псуються відносини з сім'єю, охолоджуються стосунки з чоловіком. І Ульяна так майстерно і чітко це все відчула, розклала все на частинки, і ми розібрали кожну деталь. Ми знайшли той момент зародження почуття злості, видалили корінь, і всі разом склалося, і все разом склалося як потрібно. А ще Ульяна чудово розбирається в сексуальних відносинах і поділилась зі мною тією мудрістю, тими жіночими хитрощами по зміцненню стосунків, по отриманню жіночого задоволення. І я тепер нарешті відчуваю себе в гармонії з собою, з рідними, отримую задоволення від стосунків і від життя в цілому. І всім бажаю так себе почувати. Я вам, Ульяна, дуже вдячна за все. Це реально багато чого вартує. Тому всім тим, хто відчуває злість, роздратування, і ви бачите, що ваші стосунки заходять в глухий кут, я дуже раджу звернутися за допомогою до Ulyana Sorych. Адже тільки вона знає всі секрети жіночого здоров'я і точно допоможе вам відновити ваше жіноче щастя, вашу жіночу красу. Тільки після сесії з Ульяною ви нарешті почнете жити в гармонії з собою, з близькими і насолоджуватися життям по-справжньому.